Відео надано сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером триста вісімдесят один. У трикутнику А Б С А Б плюс Б С дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, Б С плюс С А дорівнює двадцять шість сантиметрів, С А плюс А Б дорівнює двадцять сім сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника А Б С і кожну його сторону. Запишемо коротко умову цієї задачі. Запишемо так. Маємо трикутник А Б С, в якому тепер запишемо наші рівності. А Б плюс Б С двадцять п'ять сантиметрів, Б С і С А двадцять шість сантиметрів і С А плюс А Б двадцять сім сантиметрів. Знайти нам потрібно периметр трикутника і також його сторони. А Б невідомо, Б С і С А. Розв'язання. Є декілька способів розв'язати це завдання. Візьмемо такий спосіб, де ми з першої та з другої рівності виразимо Б С. І потім прирівняємо ці вирази. І так, з, з першої рів-, рівності ми будемо мати, що Б С дорівнює двадцять п'ять мінус А Б. А з другої рівності будемо мати, що Б С дорівнює двадцять шість мінус С А. І тепер прирівняємо ці дві рівності. двадцять п'ять мінус А Б дорівнює двадцять шість мінус С А. Отримаємо, що С А мінус А Б буде дорівнювати двадцять шість мінус двадцять п'ять одиниця. Далі з умови нам відомо, що С А плюс А Б дорівнює двадцять сім сантиметрів. Так? І тоді з нашої рівності, що С А мінус А Б, я ще раз її напишу, ви можете не писати у себе в зошиті, дорівнює одиниця, випливає, що С А дорівнює одиниця плюс А Б. Підставимо наше С А ось сюди. Ми отримаємо одиниця плюс А Б плюс А Б дорівнює двадцять сім. Ми отримали два А Б, дві сторони А Б, тобто дві А Б будуть дорівнювати двадцять сім відняти один. Це дорівнює двадцять шість. А одна сторона А Б буде дорівнювати двадцять шість поділено на два, тобто дорівнює тринадцять сантиметрів. Так, сторону А Б ми знайшли. Тепер, підставляючи у будь-яку рівність, ми знаходимо дві інші сторони. Візьмемо, наприклад, А Б плюс Б С дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Тоді Б С буде дорівнювати двадцять п'ять відняти А Б. А Б у нас тринадцять, тому двадцять п'ять мінус тринадцять буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. І знаходимо сторону С А. Вона дорівнює один, як ми вже написали, так, плюс А Б. один плюс А Б у нас тринадцять, тоді це дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Відповідь. Ми отримали, що А Б дорівнює тринадцять сантиметрів, Б С дорівнює дванадцять сантиметрів і С А дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube.